Прошу, поштарю, поможи мені. Листа я підписала власним іменем. Сентиментальна писанина освідчилась хлопчині в листі. Якщо листа не поверну, від сорому помру. Листа відшукати, щоб потім порвати. Я можу це зробити, хай там що. Просто повірте, це дуже важливо. Фінеас не повинен прочитати його. Він підписаний моїм ім'ям. Що мені робити зі своїм життям? Тікати якнайдалі у Європу чи Австралію. Тож якщо листа не поверну, він точно має бути тут.
Я мушу і знайду. Я мушу і знайду.
Якщо листа не заберу, від сорому помру. Так ми його не повернемо, але це треба зробити. Неважливо, якою ціною, навіть якщо доведеться вихопити його з рук Фінеаса. Вперед!